Привіт, привіт, малята! Сьогодні я до вас прийшла не з пустими руками, а із загадками. Але наші загадки будуть особливими, адже вони про тих, кого ми всі так любимо найбільше в світі, про нашу родину. Готові почути? Тоді уважно слухайте першу загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Вірно, матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюся. Здогадались? Це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це, звісно, сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій. Правильно, братик. Це ще голубінька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журуся, бо у мене є молодці, бабуся. Сивий, мудрий і поважний, закопотливий і відважний. Всього я в житті навчуся, бо зі мною мій. Так, діти, дідусь. Молодці, ви чудово відгадували загадки, а найголовніше показали, як добре знаєте та любите свою родину. Пам'ятайте, що рідні люди – це ваші найкращі друзі, які завжди поруч із вами. А мені вже час. До побачення!